Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 5 дорівнює 4 додати 5, наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити в один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням, нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 9 буде 9, 4 додати 5 буде 9, 9 рівнює 9. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.